Привіт всім! З вами знову я, доктор технічних наук Valery Kostin. Якщо ви пам'ятаєте, я є провідним науковим співробітником Інституту електрозварювання імені Патона НАН України та доцентом кафедри прикладної фізики та матеріалознавства Київського академічного університету. Якщо ви знову дивитесь моє звернення, то я гадаю, що перший початковий онлайн-курс «Основи матеріалознавства» вам сподобався. І я радий оголосити про початок нашого наступного онлайн-курсу «Основи теорії фазових перетворень у металах та сплавах». Для повного оволодіння цим курсом вам вже буде недостатньо певних знань лише шкільної програми або загального курсу фізики, хоча і це, звісно, буде необхідно. Ви повинні мати певне уявлення про різні сталі та сплави, про кристалічну будову матеріалів, знання з термодинаміки, що таке вільна енергія, енергія Гіббса або Гельмгольца, що таке дифузія, як вона відбувається, що таке термічна обробка і навіщо вона потрібна, і деякі інші речі. Під час прослуховування цього курсу ви дізнаєтесь, що таке фазове перетворення, які типи фазових перетворень реалізуються в металах та сплавах, як відбувається ріст нової фази та яку роль у цьому процесі відіграє вільна енергія Гіббса, що таке діаграма стану, діаграма ізотермічного та термокінетичного перетворення, яка роль дифузії у фазових перетвореннях і чому у деяких металах перетворення відбувається бездифузійним шляхом, і ще, ще багато цікавого. Представлений конкретний курс базується на досвіді наших дослідників і курсах, які ми підготували для наших студентів на факультеті прикладної фізики та математики, матеріалознавства Київського академічного університету. Але цей курс не просто окремі наші зусилля, це, це частина широкомасштабної ініціативи, відомої як Talent Project, яка об'єднує кілька європейських інституцій зі спільною метою стимулювати інновації в області штучного інтелекту та машинного навчання в різних галузях, таких як аерокосмічна промисловість, електроніка, розробка сучасних матеріалів та біорізноманіття. І в рамках цього проєкту виступає група науково-дослідних установ Національної академії наук України. Це базові заклади Київського академічного університету, які пишаються тим, що керують сегментом Advanced Material Science and Technology. Мета викладання цих онлайн-курсів – зробити освітні можливості доступними для людей різного віку, різного гендеру, з різною освітою та фахом. І тому ми пропонуємо низку коротких онлайн-курсів, які охоплюють різні цікаві теми і проблеми сучасного матеріалознавства. Мій курс, зокрема, класифікується як курс просунутого рівня і має конкретну мету надати вам всебічне розуміння фундаментальних основ фазових перетворень у металах та сплавах. Кому варто приєднатися до нашого курсу, ми вітаємо всіх. Але перш за все, звісно, студентів та аспірантів, які спеціалізуються на матеріалознавстві або машинобудуванні. Крім того, дослідники у галузі розробки та термічної обробки матеріалів знайдуть цей курс цінним для розширення своїх знань і досвіду. Якщо ви зацікавлені дізнатися чогось нового або поглибити свої знання у матеріалознавстві, будь ласка, Заповніть форму для реєстрації на курс. Після заповнення ви отримаєте інструкцію для реєстрації на нашому порталі і будете зараховані на обраний вами курс. Наш курс розпочнеться двадцять сьомого листопада і триватиме два тижні, протягом яких ви зможете його прослухати. Після успішної підготовки та складання тесту ви отримаєте сертифікат разом з відповідною кількістю кредитів, які можна інтегрувати у ваш індивідуальний навчальний план, що зробить цей курс цінним для вашого академічного та професійного розвитку. Дякую за вашу увагу і з нетерпінням чекаю на нашому курсі. До зустрічі онлайн.